Вітаю, шановні читачі-глядачі! Сьогодні в програмі «Нова літера». Хто став золотим письменником України? Чому Дмитро Лазуткин не використовує ненормативну лексику в своїй новій поетичній збірці? Що читають наші чотирирічні глядачі? І про що сумують американці на думку Сірі Хустверд? Топова різдвяна пропозиція сайту амазон крапка ком виглядає як знущання над самим Амазоном. Книга Адріана Сірла «сто один засіб використання мертвого Кіндла» пропонує використання цього електронного пристрою, який виробляє власне Амазон. До того ж, використання не за призначенням, а коли рідер перестане працювати. Автор пропонує використовувати непрацюючий пристрій як пояс вірності або пов'язку до ока, або навіть достосувати його до гри у крикет. Залишається додати, що ця надзвичайно винахідлива книга входить до п'ятірки святкових хітів. Ну а ми повертаємося до рідних пенатів, де все значно простіше і знайоміше. Майже двом десяткам вітчизняних романістів вручили нагороду «Золотий письменник України». Заснували цю нову відзнаку, яку планують надавати щорічно, а люди, які свого часу заснували конкурс «Коронація слова» Тетяна та Юрій Логуше.
Це може бути письменник, який з України, який живе, який виходить з України, але живе за кордоном, в іншій країні. Він може писати іншою мовою, але якщо є переклади на українську мову, це письменник для нас вважається українець, українським письменником, і ми пишаємося тим, що колись Україна буде відома.
Цього року золотими назвали письменників, наклад книжок яких з початку двохтисячного року перевищив сто тисяч примірників. Ось імена людей, за яких українці проголосували власними грошами. Ліна Костенко, Юрій Логвін, Мирослав Дочинець, Ірен Роздобудько, Всеволод Нестайко, Юрій Мушкетик, Анатолій Дімаров, Юрій Винничук, Іван Білик, Андрій Курков, Олег Чорногуз, Міла Іванцова, Андрій Кокотюха, Люко Дашвар, Лада Лузіна, Сімона Вілар, Сергій Жадан і Оксана Забужко. Про нову книгу Оксани Забужко ми детально поговоримо, в тому числі із самою пані Оксаною, в наступній програмі «Нова літера». А поки що звернімося до української поезії. Дмитро Лазуткин презентував свою нову поетичну збірку «Добрі пісні про поганих дівчат» на міжнародному поетичному фестивалі «Мерідіан Черновіц».
Для мене ця книжка незвична, бо у мене всі книжки до того були доволі епатажними, і «Бензин», і «Набиті травою священні корови», а ця, вона доволі традиційна, але ну, ця традиційність, вона така, це просто вона розрахована, можливо, на більш широке коло, не на студенток першого, другого курсу філологічного факультету, а все-таки для людей цієї країни і для тих людей, яких я бачу, я не знаю, там в громадському транспорті, на вулицях. Тобто тут більшість текстів римовані, немає ненормативної лексики, і не тільки тому, що моя мама просила напиши хоч якусь-небудь книжку, так, щоб я могла подругам подарувати на роботі, так. А тому, що я сам дозрів до такого, вона більш лірична і більш в традиції, але це не означає, що я якимось, якимось чином обмежую свою свободу, радше я відчуваю відповідальність перед читачем. Ну, нарешті з'являється таке відчуття, коли все-таки не хочеться не просто вразити, але хочеться так, щоб от людина читала і думала над текстом. Берези, по березах мурахи, листочки жовті десь поміж ними. Ти думаєш, гачки або знаки, і голосні стають мовчазними. Ти думаєш, ти мариш, ти хочеш, я хочу, я не думаю всує. І трави проростають крізь ночі, і все воно пульсує, пульсує. Візьміть мене живим або мертвим, розчавте, отруїть, закохайте. За каєм усміхається Герда, я шаблею голюся, я байда, я крапка, я тире, кома, а ти в мені мене більше. І те, що ніби не відомо, найкраще знають всі інші, але я помічав зорі і пив до дна кожен келих, і входило в мене море, і билося обличчям у берег.
Відсутність ненормативної лексики або інших таких вражаючих речей, вона одразу робить книжку більш м'якою. Чи можна досягти цієї ж мети, можливо, навіть епатажу, але без таких, ну, прямих таких засобів?
Тих віршів, яких я би там, які би ефектно звучали зі сцени, можливо, в цій книжці там менше, хоча вони теж є, звісно ж. Але, ну, емоція, ну, <laughs> насправді, ну, найбільша майстерність викликати емоцію — це все-таки не різкими якимись рухами словесними, правда ж, а підвести читача, слухача до цього і якось надихнути на якісь подальші, ну не те, щоб, ясна річ, що література не робить життя якось якимось інакшим, не змінює життя, але все-таки, щоб поезія, як це не пафосно звучить, але допомагала людині жити, або, не знаю, там, літати допомагала, або вчила її якось підніматися над буденним, над цим простором, який ось тут, а і бути якось вище того. Ну, правда, хотілося якось, щоб люди, читаючи, відчували щось хороше. Ну, знову ж таки, це не спроба змінити світ, це спроба е- доторкнутися до серця, ну, тими засобами, які, якими може доторкнутися поет, там, словом, словом, словом. Її сімнадцять.
Між симпатичним хлопцем з шармом, з хорошим почуттям гумору і симпатичним хлопцем з машиною я завжди обираю другого, сказала Оля на своєму сімнадцятому дні народження, майже як тост. Потім після дискотеки віддалася на задньому сидінні сріблястого Ланоса, така святкова і п'яна. Він не продзвонив. Та й про що їм було говорити, навіть якби подзвонив би без шарму, без почуття гумору, але вона не змінила поглядів, лише стала більш перебірливою у виборі авто. А я от думаю, ну що хорошого на тому задньому сидінні? Після такого кохання у її волоссі ніколи не вплететься випадкова травинка, її запах ніколи не залишиться на простирадлах, у котрі ніхто не загортатиметься, вдихаючи глибоко спогад про солодкі стогони, теплі губи, граційні вигини шиї. Та у кожного своя романтика, у когось навіть виробнича, у кожного своя правда, у когось навіть українська, і своє уявлення про статеві стосунки, у когось, до речі, і без романтики, і без правди. Але, Оля, ти розумієш, все може бути інакше, розумієш? Хоча про що я? У твої то сімнадцять, навіть зі сріблястого Ланоса можна виходити, мов на подіум, не соромлячись власного щастя і розмазаної червоної помади.
Поезія не може змінити світ, вона може змінити людину і її особистий світ.
Думаю, що може, принаймні дуже сподіваюся. Тобто я не, не даю ніяких гарантій, я знаю, що є люди, яких один вірш, якісь окремі рядки, чотири якісь там строфи могли на них вплинути дуже сильно. І ну, таке буває. Тобто я в це вірю і, можливо, заради цього пишу. Інакше б не варто було. Просто для того, щоб е, там якось там вразити когось, щоб купили книжку, взяли автографи, там, якось згадали тебе там через тиждень. Ну, для цього не варто було б.
А можеш сказати, в твоєму житті були такі чотири рядки?
Ну, я зараз <laughs> не, не цитуватиму нічого, тобто, ну, нічого не можу.
Ні, ну взагалі були автори якісь, були, які тебе зміні- змінили?
Можна, тобто, я, я, було, було,
Не, не твої рядки, а чиїсь рядки?
е, було і не раз, і, ну, це була поезія не тільки, ну, була і, це була і українська поезія, це е, були вірші там Миколи Вінграновського, наприклад, які на мене дуже сильно вплинули, хоча, ну, можливо, вони комусь здаються зараз несучасними, але для мене вони були вирішальними, можливо, там в контексті тих чи інших життєвих історій. Ну, десь там і Чарльз Буковський, десь там і е, там поезія Серебряного віка російська теж впливала на мене. Тобто, ну, я, я вразливий в цьому сенсі, тому не, не можна по мені судити там про більшість людей. Тобто, е, я дуже там це, це відчуваю так живо. Ось, але думаю, що в певний момент життя кожна людина може зрозуміти, будь-яка людина абсолютно, е, хоча яка, можливо, і не цікавиться сучасною літературою, може зрозуміти, що от, е, там, ну, грубо кажучи, все може бути інакше, і треба піти там не, не наліво, а направо, <laughs> там, бо вона прочитала щось напередодні.
Пісок і літо, дощі та райдуги, цілунки легко стають укусами. Наскрізний струм у потоках патоки. Твоя порядність така спокуслива. Не я ловлю тополині пестощі, не я життя вимірюю курсами, чужі конспекти, зайві ревнощі. Твоя порядність така спокуслива, твоя відсутність така заплутана, твої приходи такі наповнені. Ти недочута, ти переслухана, ти божевільна, ти не керована. Усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу відати. А раптом щось би тобі не личило, то наведи вже курсор і видали твої симптоми, твої діагнози, Fashion ті ві, серце Ісусове, температура, високі градуси. Твоя порядність така спокуслива. Нічна теорія, східні практики, вино з Гурзуфа, вітер з Атлантики. Так дивно бути з тобою поряд, коли свобода найвищий поверх. Ти відчиняєш прозорі двері, ти розчиняєшся в атмосфері, ти божевільна, ти не керована і недочута, і переслухана. Твоя відсутність така заплутана, твоя присутність така наповнена. Дякую.
Ще одна книжкова новинка, на яку хотілося б звернути вашу увагу – роман «Печалі американця» Сірі Хустверд. Хустверд – відома есеїстка, літературознавець, яскрава поетеса, романістка, чиї книги перекладені шістнадцятьма мовами, і дружина письменника Пола Остера. Її новий роман – це сімейна сага, це спроба дослідити родинні таємниці і історії. Багато в чому вона є автобіографічною, незважаючи на те, що розповідь ведеться від імені героя, який є чоловіком. Зокрема, під щоденниками батька головного героя насправді ховаються справжнісінькі мемуари тата Хустверд. І взагалі, викладаючи історію трьох поколінь цієї родини, вона насправді розповідає справжні факти з історії своєї сім'ї. Відкриваючи таємниці, яких вдосталь в шафах будь-якої родини, і не тільки американської, Хустверд одночасно намагається дослідити і історію країни від Другої світової війни до подій одинадцятого вересня. І все це головний герой робить через призму психоаналізу, тому що він насправді і є лікарем. Події різних пластів історії переплітаються, таємниці з одного часу ведуть до розкриття таємниць з часу іншого, а почуття різних часових шарів накладаються одні на інші, приводячи до одних і тих самих проблем і до одних і тих самих рішень.
Я читаю книжку. Она называется «Энциклопедия». Я все расскажу вам про эту книжку. Самая большая планета – это Юпитер, а самая горячая планета – это Венера. А вот видите, а вот это лопнула планета, потому что она еще не может вырасти. Вот эта черная дыра, она может засосать не только планету, но еще и космический корабль, и звезды, и метеорит. В этой книжке не только про космос, но еще про мосты подъемные и разводные. Когда машины еще едут, вот так подъехали, корабль плывет, мост вот так и машины стоят. Потом вот так делается, и машины дальше едут. Самые высокие башни это были церкви. Ну, потом построили небоскреб. И такое впечатление, что он сделан из копеек. Это книжка тяжелая, толстая и интересная.
На цьому ефірний час програми «Нова літера» вичерпаний. До зустрічі в телеефірі телеканалу «Алікс» по середах та суботах і в інтернет-просторі. Повний відеоархів програми «Нова літера» шукайте на сайті телеканалу «Алікс». До зустрічі! Читаймо!